Ярослав Карпець, письменник, видавець, волонтер, громадський діяч, журналіст, блогер.
Майже 20-метровий градусник у Харкові, місце побачень, символ урбаністичного подиву. Подкаст «Градусник» призначає зустрічі з обізнаними.
Моє шанування слухачам подкасту «Градусник». Для вас працює журналістка Ірина Мироненко. І сьогодні у нас цікавий гість, який багато робить для того, щоб сільські бібліотеки та й загалом бібліотеки України у цей важкий воєнний час поповнювалися новими книжками. Та й сам книжки пише. Це пан Ярослав, він мешкає в Києві. Це телефонна розмова, я на Харківщині. І мої запитання будуть, звичайно ж, про його найновішу книжку, яка зараз іще й супроводжується цікавою акцією, але про неї вже буде наприкінці нашої розмови. Отже, подкаст «Градусник». Добрий день, пане Ярославе.
Вітаю вас, пані Ірино. Вітання всім з Києва.
Моє перше запитання. Чому ви обрали Павла Тичину як героя свого роману «Феєрія духу»? Роман на мене справив враження, що його частини писалися в різні роки, з різною метою, але про улюбленого поета.
Справді, це мій улюблений поет, і в 2021 році йому виповнилось 130 років. Помер Тичина в 1967 році. Мені дуже подобаються вірші Тичини, вони мелодійні, музичні, як ріка. І ще зі студентських років Тичина був одним з моїх найулюбленіших поетів. І, мабуть, десь тут у такому віці, юнацькому, студентському, у мене зародилася думка, така мрія написати про нього, і вона реалізувалася аж через енну кількість років. У 2021 році я розпочав співпрацю з музеєм квартирою Тичини в Києві. Ми записували разом з музеєм інтерв'ю про книжки Тичини «Перші сонячні кларнети» замість ноти і октав. Я запрошував науковців до студії на YouTube-канал, на якому я раніше працював. І ми робили такі інтерв'ю, подкасти. Далі ми проводили інтерв'ю з директором музею. Директором музею на той час була Євгенія Слизюк, яка приходила на презентацію книжки в Києві, Солом'янський хаб міста Києва. Такі активності ми спрямували для молоді. Це був культурно-просвітницький проєкт, який мав за метою більше розповісти про Тичину, його життя, його творчість, його перші книги. І ось з плином часу, 3 роки пройшло, і нарешті книга побачила світ про мого улюбленого поета, і хочеться більше розповісти про нього не з такої академічної, сухої точки зору, а з такої, ким було його життя. Сподіваюсь, що я з цим завданням справився і буду чекати на відгуки читачів.
Я теж люблю Тичину і студенткою у бібліотеці письменницького клубу тримала в руках маленькі збірочки, звичайно, це перші видання, та ще й з автографом Павла Григоровича. Це було присвячено і подаровано бібліотеці клубу письменників, яким тоді ще завідував молодий Василь Мисик, який дружив з Павлом Григоровичем. Ну, це довга ниточка, але я про інше. Чому ви написали, щоб ця книга з'явилася? Було прикладено велику працю і подолано значний маршрут. Це метафора чи реально довелося кудись їздити, щоб писати про Павла Григоровича?
Мені довелося вивчати щоденник Павла Григоровича. Він писав його 45 років. У ньому він відображав багато аспектів свого побутового життя, описував зустрічі з видатними особистостями, з культурними, громадськими діячами. Оскільки ми знаємо, що Тичина був і головою Верховної Ради, був міністром освіти, тобто він займав і державні посади, і був дуже талановитим поетом. І ясно, що така особистість, вона не може не захоплювати, вона впливає на сучасників, тих, хто жив із ним поряд. Зараз вона впливає активно на свідомість людей. Ясно, що багато взагалі про Тичину вже сказано, написано. Я це все намагався вивчати, аналізувати, брав книжки в бібліотеці, ходив в літературний музей «Архів» в Києві, який у нас є на території Софії Київської. Також, звичайно, мені допомагав в написанні сам музей Павла Тичини. Я ходив туди на екскурсію, спілкувався з науковцями. Я сподіваюся, що книга сподобається читачам. Там не подані якісь сухі факти, академічна якась така нудятина, а є справді такий от живий образ Тичини, його батьків, його вчительки Серафими Морачевської. Для мене було важливо показати такого живого Тичину й осучаснити його, бо наприкінці книги є коментарі з Фейсбуку, що прості люди думають про Тичину. Для мене це також дуже важливо. Так я це обіграю в своїй книжці, обіграю в плані фейсбучних коментарів на його вірші. Для мене важливо показати живого класика української літератури.
Ми рідко з вами згадуємо назву самого роману «Феєрія духу». У багатьох асоціацій можуть виникнути феєрія мандрів, феєрія квітів, ароматів, є дитячі центри виховні феєрія і навіть феєрія карпатського духу, приватний музей у Карпатах. Там і про побут, і про духів лісових Карпатських гір. Чому ви вибрали таку назву, яка не провокує, а просто феєрія духу? Що ви вкладали в цю назву?
Так, хороше дійсно питання. Деякі критики говорили, що насправді назва влучна. Чому не провокували? Бо і так зараз війна в країні, ми воюємо проти агресора, проти Росії.
І я не хотів свідомо якісь такі провокативні речі зараз закидати в наш соціум, бо він і так дуже розхитаний, багато крові, багато смертей. Зараз я думаю, що це просто не на часі зараз ще якусь вкидати провокацію, щоб ще більше людей розбалансовувати і їх якось, ну, скажімо так, вганяти якусь депресію або їх якось спантеличувати. Тому я подумав, що краще я вибрав таку назву, яка відповідає самому духові Тичини, тому що якась така феєрична особистість, неоднозначна, не прямолінійна, так? І він прославився в багатьох напрямках. Він знав 20 мов, він перекладав, дуже добре володів музичними інструментами, його улюблений кларнет, він мав дуже тонкий слух. Тобто ця людина насправді феєрична. І мені подобається насправді в літературі парадоксальні особистості, які не є от такими однозначними і прямолінійними. От, бо таких постатей, як на мене, цікавіше досліджувати і писати про них. І оця феєрія духу Павла Григоровича Тичини, вона проявилася в різних сферах. Взагалі в музеї квартирі Павла Тичини зберігаються переклади Павла Григоровича аж із 40 мов народів світу. Для мене це вже якби є показником його таланту, його феєричності цієї особистості. Це я тільки говорю про переклади, бо він ще ж був і членом різних академій, наприклад, Болгарської академії. Ця постать, вона надихає і вона спрямовує, допомагає людям рухатися вперед. І якби українці більше черпали енергію і знання, і розуміння світу через вірші Павла Тичини, то я думаю, що вони були б гармонійнішими, були якісь здоровішими навіть, я би сказав би, бо його рання творчість в «Сонячних кларнетах», вона така космічна, вона феєрична, вона надихає і людей спрямовує на щось таке світле, на щось таке позитивне. Це саме те, що потрібно зараз нам під час війни, під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Оце світло, оця така космічність.
Ярослав Карпець на телефонному зв'язку нашого подкасту «Градусник», який записується з Харківщини. Пан Ярослав у Києві. І щойно він сказав, могли ви почути, що не намагався розбалансувати суспільство, навпаки, хотів не розбалансувати його своїм романом про Павла Тичину «Феєрія духу». Детально описано в цьому романі, як рідне село Тичини Піски, нині Чернігівської області, спалили гітлерівці, але нічого немає, ви нічого не знайдете про окупацію російську 2022-го. Саме російський БТР зруйнував братську могилу спалених живцем під час Другої світової війни мешканців цього села Піски. Це є на фото у інтернеті, могила, явно не на дорозі, щоб по ній проїхатися і майже збити пам'ятник. За місяць тут гинули теж мирні мешканці. Місяць була ця окупація. Окупанти з Російської Федерації хотіли вдертися до музею Павла Тичини, але двері їм не піддалися, то вони тільки у підсобку змогли залізти, і що вже ж там знайти, невідомо. Тож, пане Ярославе, чому одні окупанти у вас є, а інші навмисно чи несвідомо не помістилися?
Дякую за питання. Це справді трагедія села, 800 пісківчан тоді загинуло. І я хотів саме цю трагедію у своєму романі відобразити, в романі «Феєрія духу». Насправді інформація про те, що Піски були окуповані, дійшла до мене вже пізніше. Коли я вже все написав, коли рукопис був завершений, я думав над тим, щоб включити цей аспект про окупантів нинішніх, але зрозумів, що так порушиться архітектоніка самого роману. Я свідомо не включив у свій роман саме цю подію, оскільки я зрозумів, що мені доведеться довше вивчати це, спілкуватися з очевидцями, ну, скажімо так, вбудовувати, вмонтовувати цю подію в іншу подію, а вже в мене склався певний образ того, якою має бути ця книга і якою вона має вийти. І, до речі, я нещодавно був на батьківщині Тичини в Бобровиці, зустрічався з бібліотекаркою села Піски. Мене запрошували на конкурс, який відбудеться в червні в село Піски. Я обов'язково поїду туди і подивлюся на ці руйнування, на те, про що ви розповідали. І, можливо, якщо я буду писати продовження, то вже тоді там будуть зафіксовані оці моменти окупації села Піски. Можливо, це буде навіть не пов'язано з Тичиною, а можливо, це буде книга, яка зв'язана саме з уже сучасною війною, тому що в мене є на меті написати таку книгу, і я над нею працюю, але вона більше буде в такому нон-фікшн стилі, документальному стилі. Можливо, когось із пісківчан я знайду і зможу записати інтерв'ю, і це інтерв'ю буде в самій книжці. Тому дякую вам за нагадування, воно дуже важливе. У нас ця мілітарна українська література, вона насправді зараз піднімається, вона є на дуже багатьох бібліотеках на поличках, тому що я як людина, яка дуже часто знаходиться в бібліотеці, спілкується з багатьма бібліотекарями, я бачу, як у нас з'являється цілий пласт цієї української воєнної мілітарної літератури, і це дуже важливо для наших майбутніх поколінь, щоб вони пам'ятали історію, як це все відбувається. До речі, нещодавно так само був у відрядженні волонтерському в Тростянецькому музеї, там також є експозиція, присвячена окупації Тростянця. І насправді кожне село, кожна громада, вона свято оберігає ці всі моменти, ці всі події, намагається передати ці знання, цю пам'ять майбутнім поколінням, школярам, студентам. І це дуже важливо. Я сподіваюся, що я також напишу книгу про цю сучасну війну і в ній відобразяться її реалії.
Дякую за ці наміри, за ці плани. У вас, можливо, і не буде так багато читачів зразу, бо зустрічалася я з думкою, що люди часто не хочуть читати про нинішню війну зараз. Але це документ буде часу, документ, до якого звернуться ті, хто зараз, можливо, зовсім малий. До речі, до яких читачів ви в першу чергу звертаєтеся своїм романом «Феєрія духу»? Кого ви бачите своїми читачами в першу чергу? Бо його ж фактично зовсім юні підлітки ілюстрували, і там цікаві є ілюстрації, які перегукуються із українською живописною і графічною школою, а є просто такі дитячі фантазії на тему долі великого поета. То хто ваші читачі у вашій уяві в першу чергу?
Це перш за все люди, які вивчають творчість Павла Тичини в школі. Це то школярі, читачі цієї книжки, це студенти філологічних факультетів. До речі, абсолютно випадково на одній із зустрічей я коли розповідав ще про намір писати про Тичину, я дізнався, що студенти, наприклад, з університету Шевченка, вони, коли готувалися до лекцій, пар, семінарів, вони проглядали мої відео в Ютубі, де я спілкувався із науковцями з музею Тичини. Мені було дуже приємно, що моя праця в такому медійному форматі, вона теж має вплив на молодих людей, на студентів. Ну, я розумію, що, можливо, не завжди у людей є можливість зараз під час війни сісти, вивчити твори Тичини і тих авторів, які писали про них, а от, наприклад, залізти в інтернет і подивитися ті інтерв'ю, які я записував з науковцями, у них є можливість, так? І це теж, насправді, один із способів, елементів просування, популяризації творчості Павла Григоровича. І ця книжка, насправді, її метою є популяризація творчості Тичини серед широких верств населення. Тобто це школярі, студенти, звичайно ж, це педагоги, бо саме вони розповідають про Павла Григоровича, про його долю, про його шлях молодим людям і інтерпретують твори Тичини, і адаптують для сприйняття молодих людей, які випускаються в світ.
І, звичайно ж, це широке коло. І книжкові блогери, вони читають зараз активно цю книжку і пишуть рецензію. Вже є 3 позитивні відгуки на цю книжку, що мені насправді дуже приємно. Але я розіслав цю книгу багатьом блогерам. Я сподіваюся, що ми десь, може, відгуків 50 зберемо на цю книгу. Я був в Житомирі на книжковому форумі, підходили читачі, активно цікавилися цією книгою. Перший день в суботу, я був 2 дні в суботу, неділю. І в перший же день я швидко ці книги реалізував, і потім на наступний день приходили читачі, прості читачі, і питали цю книгу, але в мене вже її не було. Тому насправді інтерес до цієї постаті, до історії ХХ століття, він такий циклічний, та, він повторюється. У нас зараз є «Будинок слово», фільм, його можна переглянути. У нас є, наприклад, той же самий проєкт «Мур» про ХХ століття, це реп-мюзикл і вистава. І є моя книжка, є Пиріг Батіг, наприклад, гурт, який записав пісню на слова Тичини «Гаї шумлять». Є вистава театру «Дах» у нас в Києві про Тичину, теж можна її переглянути. Є вистава в театрі «Сузір'я» про ХХ століття, про розстріляне відродження. Насправді інтерес до Тичини і до цього періоду, він значний, він є в суспільстві, є запит на цю інформацію. І тому моя книжка, вона якраз вписується в цю тенденцію намагання зрозуміти діячів ХХ століття, саме цей період. І я радий, що люди цікавляться цією постаттю і цим періодом, і я сподіваюся, що вони для себе відкриють щось нове в творчості, зокрема Павла Григоровича Тичини.
Ви згадали будинок «Слово», він реально існує в Харкові, не просто фільм можна подивитися, а навіть поселитися на літературну резиденцію в тому ж домі, де жив у 30-х Павло Григорович. І про це не тільки меморіальна дошка, вам іще багато хто в Харкові може якихось легенд і історій розказати, якщо раптом ви ризикнете пожити кілька днів у місті, яке майже щодня обстрілюється. І тоді, можливо, там у вас виникне бажання писати про харківські сторінки його долі, які не тільки Харків, Харків, де твоє обличчя зафіксовано цим рядком, а значно, значно більше, багато чого цікавого. Але я думаю, що тоді вже не буде потреби писати про Капрі, не тільки про Коцюбинського, а й про Максима Горького, а особливо про радість молодого Павла Тичини від листування з Максимом Горьким. Для чого ви це залишили в романі?
Це історія. Тобто я розумію, що деякі речі я можу прибрати, а деякі, на жаль, я не можу прибрати. І насправді це було, і ми не можемо це викреслити з історії. Тобто ми не можемо викреслити оцей радянський період, ми не можемо викреслити те, що Тичина писав оди партії, Сталіну, Леніну. Ми не можемо, на жаль, оце просто взяти викреслити, бо це є в творчості Тичини. І я насправді намагався максимально не писати в романі про цей радянський період, і я це все відніс на самий кінець, і так в такій формі, насправді, ігровій, бо там є вірш Тичини, а я його спеціально не подавав, тому що я подумав, що він такий анахронічний, пропагандистський, і я це все залишив більше на гру з читачем, щоб читач сам визначав, який це вірш. Тому моя відповідь така, на жаль, ми не можемо це перекреслити.
Якраз я теж звернула увагу на цю фінальну частину вашого роману, бо там справді використано той принцип, який популярний і на уроках літератури для старшокласників, така собі майже мовна гра. Вгадайте, про який це вірш йдеться. Йшлося, звичайно, про гімн радянської України, написаний теж Тичиною, бо не тільки партія ВД тиражувалася масово, а й звучав цей гімн. І Василь Стус досить справедливо зауважував, в історії світової літератури, мабуть, не знайдеться іншого такого прикладу, коли поет віддав половину свого життя високій поезії, а половину нещадній боротьбі зі своїм геніальним обдаруванням. На жаль, правда. І щоб уявити, яка ж атмосфера книжки, чи цей роман дійсно вам сподобається, вас зацікавить і змусить перечитати чи вперше прочитати справжнього Тичину, а не просто згадати із школи в полі трактор дир-дир-дир і Тичина бореться за мир. Скільки було таких різних побрехеньок, навіть займаючи ваш час, зараз розкажу вам історію із районної газети кінця 70-х років. Там один графоман постійно набридав із віршів. Тичина був хорош хлопчина, він розумів, де йде дівчина, де жінка добра, де справжня кобра. От він вимагав, щоб це до дня народження Павла Григоровича надрукували. Як уже той бідний Тичина розумів хорошу дівчину?
жінку-кобру, я не знаю, але от такі шанувальники ще у Павла Григоровича були за радянських часів, уявіть собі. Але щоб справді вашу романну палітру, феєрію відчули ті, хто нас слухає зараз, у мене велике прохання прочитати фрагмент, який обирала, скажу чесно, я. Він мені сподобався, але я не думаю, що ви проти будете. Будь ласка, пане Ярославе.
Дякую. Називається розділ «Мати». П'янчук із п'янчуків дячок Григорій. Переб'є будь-кого в селі. Вашего мужа задержано по подозрению в избиении шинкаря Мойши Исаковича, которого доставили в волостную лечебницу. Он в тяжелом состоянии, он может даже умереть. Хотів полякати Марію солдат, якого поставили стерегти злочинця. Марія від цих слів заніміла. Тілом побіг струм. Пекучий біль заполонив серце. Це ж зараз посадять її Грицька. Такий галас рознесеться на все село. Кожна язиката хвеська лопотітиме на своєму кутку про неблагонадійного дячка, котрий пив та ще й побив єврейчика. Єдине, що хоч якось виправдовувало п'яницю, це недільні школи. Марія пригадує, скільки галасу й гамору стояло в хаті. Вся хата обліпана сільською дітворою. Яких тут дітей тільки не було, і Симоненкові, і Кравчукові, і Подолинські, Артемівські малюки. Діти грали в квача. Маленькими ручками торкали один одного за плечі і відбігали на невеличку відстань. А коли відстані зовсім незначні, маленькі вибігали на двір, де сонце, літо і легкий вітерець підхолоджував їхні тіла. Григорій не бігав за дітлашнею, стукав по одній із парт. Для всіх дітлахів то був умовний знак, що дядько Григорій сердиться, треба ставати чемним, йти слухати попівської грамоти. Найперше Григорій учив малят правильно молитися. Чужоземною мовою сільський дяк із душком насаджував ті складні для українського вуха слова з яттями й єрями. Діти тягнули їх, аж язик заплітався. Складно було всадити на місце всіх. Тож найактивніший Григорій піднімав, і вони кволо, кволісінько лепетали словеса чужинецької мови. Окрім грамоти, якої навчав власних та сільських дітей, спонукав співати народних пісень. Під батьківським натиском діти прокидалися о 5-6 ранку на молитву. Сонні оченята кліпали на місяць, який потопав у хмарах. І ще тільки розвиднялося, а Тичинін уже на ногах. Найменші пробують підспівувати, ще позіхаючи. Лиш татків суворий погляд остаточно прокидає малечу. Ой у вишневому Саду, там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене все не пускав. Після останніх слів пісні вже нікому не хотілося спати. Сон пішов гуляти на двір і не повертався до ночі.
Дякую, це Ярослав Карпець, його роман «Феєрія духу». І ви відчули, як же ж описано дитинство Павла Тичини, його батька-дячка сільського на Чернігівщині. І моє вже буде фінальне запитання, яке, можливо, зацікавить вас, шановні слухачі, бо це дійсно та обіцяна на початку акція, новий задум видавця Ярослава Карпця. Бачите, як навіть римується зразу. І <laughs> ви оголосили осінній тичинофон для сільських бібліотек.
<laughs>
Умови є в соціальних мережах, але скажіть, що головне, що є метою цієї задумки, цього нового проекту.
Мета осіннього тичинофону «Феєрія духу». Марафон Тичинофон, така гра слів. «Феєрія духу», тому що назва книжки «Феєрія духу», тому і марафон називається «Феєрія духу». Основна мета – це популяризація творчості Павла Григоровича Тичини. Ми його мало знаємо, хочу, щоб його знали більше. Чому сільські бібліотеки? Тому що я займаюся сільськими бібліотеками, бо міські бібліотеки плюс-мінус укомплектовані книжками, а от на селі у нас просто біда. І я хочу, щоб сільські діти, дорослі, люди похилого віку більше читали, більше ходили до бібліотеки і пізнавали нову сучасну українську літературу. Тому я запровадив цей осінній тичинофон. Він триватиме місяць з 1 жовтня по 31 жовтня. І основне завдання, основна умова, щоби ті, хто зацікавився, бібліотеки сільські і їхні читачі, вони взяли до рук книгу Павла Григоровича Тичини, наприклад, «Сонячні кларнети» або «Замість сонетів і октав», або інші книги, улюблені їхні вірші про природу, про кохання, і прочитали їх на публіку. Бажано, щоб записали відео для Тіктоку, для Ютубу, для Фейсбуку, для Інстаграму. Поставили це відео і популяризували його серед своїх друзів, знайомих, односельців. Таким чином, щоб більше люди дізнавалися про самого Павла Тичину і його творчість. Ті відео читачів бібліотек, які найбільше переглядів, лайків, коментарів, репостів, вони отримають від видавництва видавничої майстерні «Яр» подарунок, це мою книгу «Феєрія духу» з автографом автора. Але я подивився динаміку, надіслав, до речі, з Харківщини відео, де читає вірш Тичини дуже така дівчинка маленька, та? Тому я дуже радий, що ця ідея сподобалася українцям і вони її починають реалізовувати.
Успіхів у вашому задуму. Хай більше людей почитає справжнього Тичину, хай більше захочеться взагалі брати під час війни книжку до рук. Це теж наша підтримка одне одного, наша внутрішня боротьба за себе справжніх, дійсно утвердження себе на своїй же боговданій землі. Це був подкаст «Градусник». Я, журналістка Ірина Мироненко, спілкувалася телефоном з Ярославом Карпцем. Він видавець, засновник видавничої майстерні «Яр», письменник, журналіст, волонтер. І ми говорили про Тичину, про роман «Феєрія духу», присвячений Павлу Григоровичу. Дякую всім за увагу, а пану Ярославу за його творчість і увагу до Харківщини, де теж з'являються його книжки. Дякую всім, до побачення.
Дуже дякую вам за влучні питання, мені вони дуже сподобались, спонукають до роздумів, так що дуже дякую вам.
Так. Всього найкращого.
Та, на все добре, щасливо.